Усім партіям необхідно надати рівні можливості для формування виборчих фондів, вважає лідер партії «УДАР» Віталій Кличко. Політик повідомив, що цікавиться умовами, створеними для забезпечення виборчих кампаній в інших країнах, зокрема в Європі. Нормальною виборчою європейською практикою є законодавство, що гарантує рівні умови для всіх партій.
За законом усім учасникам перегонів мають бути надані рівні права і можливості представляти себе. В нас же все відбувається практично без правил. Чого варта лише війна соціології, коли різні соціологічні служби на замовлення тієї чи іншої політсили представляють різні соціологічні дані. В Європі це було б неможливо. Соцслужба, яка дала більше двох разів інформацію, що порушує певні параметри, втратить ліцензію.
В українському чинному законодавстві не прописані чіткі правила щодо виборчого фонду. На сьогодні провладні партії використовують увесь той адміністративний і фінансовий ресурс, яким вони володіють, наголошує лідер «Удару». Орієнтований бюджет кампанії «Удару» на цих виборах складає близько 90 мільйонів гривень. Значну частину цієї суми Віталій Кличко фінансує особисто. Він також наголосив, що «УДАР» як опозиційна партія має обмежений ресурс і бюджет, що його політична сила матиме одну з найскромніших за видатками рекламних кампаній. Нагадаємо, в Одеському регіоні кураторство перед виборчим процесом партії «УДАР» здійснює Едуард Гурвіц.